Друзі, привіт! З вами Дмитро Зайцев, і це відеоурок від B M X школи BikeStuff «Як навчитись менуал або рівновагу».
Варто вміти для початку. Рівно і впевнено витягувати на себе кермо, щоб вас не перехиляло в боки від самого старту. В процесі навчання вам так чи інакше треба буде зістрибувати з педалей, коли байк занадто перехилився назад. Тому попрактикуйте це, щоб бути готовим і не боятись. Виконання трюку менуал або рівновага. Щоб вам було зручно, наберіть середню швидкість. Для цього вкрутіть один-два рази педалями. На малій швидкості набагато важче балансувати. Починайте тягнути на себе кермо, одночасно відхиляючись назад та впирайтесь стопами в педалі, так, ніби ви виштовхуєте байк з-під себе. Далі, коли ви дійшли до положення рівноваги, в якому відчуваєте, що починаєте зависати, намагайтесь його втримувати, переміщаючи таз вперед або назад і балансуючи згинанням ніг в колінах. Техніка і нюанси. Руки та спина повинні бути прямими або зовсім злегка призігнутими. В такому положенні ви втрачатимете набагато менше сил при балансуванні. Найлегше балансувати, коли ви дивитесь прямо перед собою або трохи вище над переднім колесом. Будь-які погляди в різні сторони одразу почнуть вас виводити з рівноваги. Зловивши хороший баланс, намагайтесь розслабитись. Ви самі відчуєте, що так тримати рівновагу буде набагато легше та їхатиметься плавніше. Для того, щоб повертати, використовуйте ноги та нахиляння тіла в сторону повороту. Ви інтуїтивно відчуєте, як змінюється напрямок руху при зміні положення тіла. Повтор і закріплення. Ще раз, швидкість, тягнемо кермо, положення рук і спини, зависаємо з піднятим колесом, дивимось прямо, ловимо баланс, розслабляємось. Найпоширеніші помилки, яких слід уникати. Положення тіла залишається на місці під час висмикування керма. Через це ваш центр ваги буде зміщений занадто вперед, і ви не зможете зловити рівновагу. Під час висмикування керма потрібно одночасно трохи відхилятись назад. На початку ви перехиляєтесь на бік або повертаєте кермо, так втрачається рівновага і вам буде незручно продовжити відхилятись назад. Положення керма та тулуба в момент ривка мають бути рівними. Завчасно відхилятись назад перед висмикуванням. Так вам буде набагато важче витягнути на себе кермо та знайти точку балансу. Відхилятись назад потрібно одночасно з підніманням переднього колеса. Під час рівноваги руки та спина зігнуті, так ви обмежите свої рухи для балансування, а також набагато швидше будете втомлюватись. Руки та спина повинні бути прямими або злегка призігнутими. В такому положенні ви витрачатимете набагато менше сили. Закріплення та покращення навичок. Щоб відточити навики рівноваги, постійно збільшуйте відстань, яку проїжджаєте. Робіть позначки на землі, орієнтуйтесь по смужках на парковках або беріть якісь інші орієнтири. Маючи кінцеву ціль, рівновага їдеться набагато легше.
Наступним етапом буде застрибування на бордюр в рівновагу. Тут все просто. Потрібно приземлитись на заднє колесо і швидко починати займати балансове положення. Також пробуйте зістрибувати в рівновагу з бордюру, а коли всі ці навики виходять впевнено, переходьте на більшу висоту.
На цьому все. Бажаю вам швидко та легко навчитись менуал або рівновагу та отримувати все більше насолоди від катання. З вами був Дмитро Зайцев та B M X школа BikeStuff. До зустрічі!